Привіт, друзі! В попередньому відео ми розглянули числа від двадцяти до сімдесяти дев'яти. Сьогодні ми розглянемо від сімдесяти дев'яти до ста, а також тисячу і мільйон. Не знаю тільки, що ви будете рахувати мільйонами, але колись, можливо, щось будете. Quatre-vingts. Тобто чотири по двадцять буде вісімдесят. Так, чотири помножити на двадцять буде вісімдесят. До речі, там двадцять, яка входить в чотири по двадцять, вона не зв'язується з наступним словом. Слухайте уважно. Quatre-vingts, quatre-vingt-un не зв'язується, quatre-vingt-deux, quatre-vingt-trois, quatre-vingt-quatre, quatre-vingt-cinq, quatre-vingt-six, quatre-vingt-sept, quatre-vingt-huit, quatre-vingt-neuf і дев'яносто трохи пізніше. Тобто вісімдесят – це чотири по двадцять. Бачите, ми множимо. Раніше ми лише додавали, а тепер ми множимо. чотири по двадцять буде вісімдесят. Нижче ми будемо і множити, і складати в одному числі. А перед цим розглянемо тепер, як буде вісімдесят у Швейцарії та Бельгії. Звичайна форма quatre-vingts буде у Бельгії та в частині Швейцарії. Берн, Женева, Нюшатель, Жюра, а у Фрібур-Во-Вале буде huitante. Тож розглянемо huitante, huitante et un, huitante-deux, huitante-trois, huitante-quatre, huitante-cinq, huitante-six, huitante-sept, huitante-huit, huitante-neuf і дев'яносто поки не кажу. Насправді час вже казати, дев'яносто – це чотири по двадцять плюс десять. Quatre-vingt-dix. І далі продовжуємо. Quatre-vingt-dix, quatre-vingt-onze, quatre-vingt-douze, quatre-vingt-treize, quatre-vingt-quatorze, quatre-vingt-quinze, quatre-vingt-seize, quatre-vingt-dix-sept, quatre-vingt-dix-huit, quatre-vingt-dix-neuf, cent. cent – це сто, як ви вже е, зрозуміли. Тобто ви побачили, що дев'яносто – це чотири по двадцять плюс десять, дев'яносто один – це чотири по двадцять плюс одинадцять, дев'яносто два – це чотири по двадцять плюс дванадцять, дев'яносто дев'ять – це чотири по двадцять плюс десять плюс дев'ять. Так? Там же дев'ятнадцять, а дев'ятнадцять – це дев'ятнадцять, тобто дев'ятнадцять, десять і дев'ять. Це було найскладніше число. У Бельгії і Швейцарії завжди буде дев'яносто, дев'яносто. І продовжимо. дев'яносто один, quatre-vingt-deux, quatre-vingt-trois, quatre-vingt-quatre, quatre-vingt-cinq, quatre-vingt-six, quatre-vingt-huit, quatre-vingt-neuf, сто. сто всюди, сто всюди. А тепер перепочинемо з простими числами. двісті, двісті, п'ятсот, п'ятсот, mille, тисяча, дві тисячі без S, дві тисячі, так? Un million. У розмовному мовленні можна почути un million.
Deux millions з S у множині, тому що мільйон і мільярд – це іменники, які, ви знаєте, можуть мати множину. Як один будинок, два будинки, тобто один та багато. Voilà. А всі інші, що ми дивилися, це були числівники, тому е, там в них немає множини. Отже, я розповів вам найголовніше. Передивіться відео, якщо потрібно, зробіть скріншоти і вже час вивчити це. Підписуйтесь на канал, пишіть дякую в коментарях, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео. Voilà, on se dit au revoir.